Отже, дорогі друзі, Зеленський презентував план перемоги в Верховній Раді. Зараз ми будемо його розбирати по пунктах і загалом, як ми до нього ставимося, але перед цим хочеться трошечки контексту. Президент України їздив з цим планом по Європі, і там є і таємні частини, які ми не побачимо, три пункти. І зараз от він нарешті сказав про нього у Верховній Раді. На жаль, Рамштайну не відбулося, зокрема через те, що Байден не зміг приїхати, начебто там урагани десь в США, хоча в Німеччину Байден приїхав, а на Рамштайн не потрапив поки що. Скоріше все, мова йде про те, що на сьогоднішня адміністрація президента США намагається передати естафету майбутньому президенту. Вони сподіваються, звісно, що це буде Камала Гарріс. Але факт є фактом, що багато хто очікував від Байдена, що він під кінець своєї каденції щось таке зробить більш істотне і цікаве. А по факту на сьогодні вони всі сховалися від України у вирішенні важливих стратегічних задач, тому що не хочуть, аби це вплинуло на вибори. І це ганебно, от так хочеться сказати. Загалом, я продовжу цю думку. На сьогодні Україна в стані все більшого тиску зі сторони Ліги Ображених, Вісі Зла, де вже давно Іран підключений, все більше підключається КНДР. Московія продовжує свої дії, не хоче йти на перемовини, а паралельно цьому у Заходу немає стратегічних рішень по Україні. Практично ніяких. Ми зіштовхуємося з ще більшим тиском наших ворогів, яких стає все більше, а Захід стратегічних рішень не робить. Це надзвичайно складна ситуація. Можна уявити собі, що вся лінза світового зараз протистояння, вона сконцентрована на Україні. І це проблема, тому що залишатися на тому рівні підтримки, який ми маємо від Заходу, від того важко буде протистояти все більшій кількості противників. А на сьогодні це вже напряму Московія, КНДР, Іран і ще підкилимно Китай багато допомагає. І президент Зеленський в своїй промові сьогодні натякнув на те, що Китай так чи інакше зацікавлений в Московії. Отже, тепер ми розуміємо і знаємо, що протистояння все більше відходить від чисто московсько-української війни. Вороги, альянс їх вже в прямому сенсі залучається в цю війну, не тільки допомогою зброї чи комплектуючи московитам. Вже є підозра, що Північна Корея буде відправляти сюди свої війська. І наша думка, що якщо це і буде, то це будуть десятки тисяч, не більше. Не буде там 1,5 мільйона, яких там мобілізували, 10-20 тисяч. Саме для того, аби отримати певний досвід на цій війні. І багато експертів каже про те, що у Кіма все ж таки є в голові ідея так чи інакше зробити войнушку. Це вже внутрішні там причини і проблеми, які там відбуваються. Ну, коли ти всю дорогу накручуєш, що до тебе нападуть, рано чи пізно твоєму суспільству треба показати, що війна станеться. От, власне, вона може і статися, особливо враховуючи оцей куколдізм геополітичний, коли купа є червоних ліній, і ти відчуваєш, що, маючи ядерну зброю, можна тиснути на сусіда, ніхто до нього не приїде на допомогу.
І все. І це Кім Чен Ин чудово відчуває, отже, він тут зараз навчиться, повчиться, повбиває частину своїх громадян, частина приїде каліками, а частина з певним досвідом, який потім передадуть армії своїй, і вже будуть далі гойдати Південну Корею. Південній Кореї привіт, Республіці Корея, нехай вони там думають, і вже не будують рожевих планів щодо самої Московії, і нехай допомагають все більше Україні. Ну, тобто десь такі десь ідеї, на нашу думку, зараз проявляються в Північній Кореї, якщо вона буде включатися. Але для нас є розуміння, що вісь зла включається. І ось коли московити не хочуть йти на перемовини, і коли КНДР все більше включається, і також формується там альянс, Захід знаходиться в певному вже і навіть анабіозі до виборів президента США, який відбудеться 5 листопада. Задача на сьогодні під ці вибори і загалом під європейський і західний процес дати сигнали про те, що Україна буде воювати, вона буде захищати свою територію, і треба в цьому допомогти. Як мінімум, аби посилити координацію і силу наших союзників, а як максимум вплинути на процеси, як ми можемо. І от, власне, в рамках такого геополітичного, дипломатичного кроку і був представлений цей план. Така наша думка. Отже, президент Володимир Зеленський опублікував цей план і показав його українцям під час виступу у Верховній Раді. Представлений Зеленським план складається з 5 пунктів: геополітичний – запрошення до НАТО, військовий – зміцнення оборони, розміщення неядерних засобів стримування, економічний та безпековий, розрахований на час після війни. Звісно, перші 4 пункти залежать виключно від наших союзників, тільки від них. Зокрема, мова про запрошення до НАТО. Зараз наші політики намагаються випростити це запрошення. Мова не йде про якийсь план чи строки, коли Україна остаточно стане членом НАТО. Мова йде про цей от важливий інформаційний крок, коли НАТО каже, давайте домовлятися і давайте Україну все ж таки будемо бачити як майбутнього члена, чого дотепер, по суті, нема. Звісно, про самий вступ зараз говорити надзвичайно важко, особливо коли є Угорщина, Словаччина і таке інше. Так само мова і важко йде про третій пункт, він дуже схожий з НАТО, про певні розміщення тут сил для стримування московитів. Це все, звісно, направлено на безпеку України, і треба ще раз розуміти, що багато можна робити, і можна в цей план було і вписати, що Україна буде робити. Ну, Україна робить зі своїх сил. Ми тут можемо багато критикувати, звісно, і треба критикувати, але світові представники і економічних структур, і військових структур всі кажуть, що Україна справді намагається робити, що може зараз. І це в питанні збору податків, і в питанні в тому, скільки ми можемо виробляти зброї. Ми справді робимо багато. І багато чого з цього від нас не залежить. Які можуть бути пропозиції? Виробити на 50% безпілотників більше? Виробимо з часом, особливо з роботою безпілотної коаліції. Більше виробити Богдан? Справді теж ми ж можемо їх виробити з підтримкою зараз Данії, виробимо більше. Але У нас просто фізично немає стільки ресурсів протистояти вісі зла. Тому основна апеляція саме на ці речі. І от якщо ми говоримо про стримання Московії, то третій пункт тут і є, аби тут було розташування підрозділів наших союзників. Пункти важкі для виконання не тільки тому, що є сторона союзників, але й тому, що нам треба внести обов'язкові зміни до статті 17 Конституції України, яка забороняє розташування іноземних військових баз. Щодо зміцнення українських військ і можливості ударів по московитах, тобто послабленню і інфраструктури, і воєнної, і економічної Московії, тут знову-таки все залежить від московитів. Ми знаємо, як, наприклад, та ж сама Німеччина тягне все з можливості ударами по Московії, і це надзвичайно дратує і є нерозуміння, як вони бачать, що Україна може протистояти московитам, які мають всі засоби ураження, і ми, які обмежені в цих засобах. Економічна частина плану передбачає підтримку України, інвестиції в неї, аби тут був сталий розвиток і, звісно, посилення санкцій проти Московії. І там є куди йти, тому що ми не раз тут на каналі говорили, що дотепер Захід купляє ті ж самі продукти від нафтопереробки, які виробляються в тій ж самій Туреччині, а нафта гониться з Московії. І таких речей надзвичайно, на жаль, багато. В тому числі мова йшла і про родовище корисних копалин. Ну, тут мова знову йде про ідею Ліндсі Грема, що західні інвестиції може приходити і знаходити ті корисні копалини, які потрібні Заходу зараз в процесі протистояння з Лігою ображених. Ну і, власне, можемо сказати тому ж самому Макрону, що досить сподіватися на Африку чи Московію в ядерному паливі. Приходь сюди, розробляй родовище, будемо разом творити нове атомно-енергетичне майбутнє Європи. І от якщо чотири перших пункти абсолютно не залежать від нас, а залежні від наших союзників, і це такий сигнал серйозний дипломатичний, то п'ятий пункт є цікавим, і він може бути реалізований після завершення війни. Справа в тому, що для багатьох американців Україна є другим союзником після Великобританії, а багато американських сенаторів та конгресменів вірять, що Україна могла б замінити війська США на деяких військових базах. Приписують цю ідею, звісно, Ліндсі Грему, але така думка є популярною серед політичного істеблішменту США. І тут слід розуміти, що незалежно від того, виграє Фредович чи Гарріс, США будуть змушені відправляти все більше ресурсів на Тихоокеанський регіон та зважувати впливи КНР. США можуть зекономити ресурси, замінивши свій контингент українськими військами на якихось базах. І тут треба розуміти, що у українців є багато досвіду і є розуміння, як себе вести у випадку чого. Тож, в принципі, це могла б бути гарна угода. Також це була б можливість в Україні знайти додаткові геополітичні сенси для себе. Тож такі пропозиції ще плюс влягають в логіку там Трампа, республіканців нинішніх, а які нам вигоди, які можливості, от, будь ласка, ми пропонуємо. Загалом є розуміння, що в нинішніх реаліях нам потрібна колективна безпека. Так чи інакше, мир можливий буде лише в тому випадку, коли Україна отримає можливість колективної безпеки. Зараз в США вже прореагувала на цей план, про те, що ми не можемо зараз говорити про запрошення України в НАТО. У них вибори, я про це на початку сказав. Але разом з цим такі посили є важливими. І тут ще є важлива одна сторона, аби українська влада, відправляючи такі плани перемоги на Захід, показуючи, що без Заходу нам немає можливості витягнути цю війну до перемоги, ми маємо, звісно, і робити свою справу, далі розвивати наші оборонні спроможності і, звісно, також враховувати інші фактори. Наприклад, сподіваємося, що Ібн Салман з друзями в рамках ОПЕК, які мають нормальні дефіцити бюджетів, нарешті вентилятор повідкривають і зальють світову економіку нафтою. Це буде гарний фактор, який так чи інакше ослабить нашого основного ворога. Загалом цей план перемоги, звісно, намагатимуться обсміяти, обплювати, та яка перемога, давайте домовлятися в умовах, коли, ще раз, вісь зла лише набирає сили. Вони лише набирають сили. Вони лише зараз відчули смак перемоги, що вони можуть купою м'яса і тупого заліза закинути і закидати будь-яку країну світу. Друзі, у нас немає іншої можливості, як апелювати до Заходу, їм це пояснювати і пробувати більше можливостей. Якщо прийде Трамп, нам прийдеться говорити з Трампом і пояснювати те саме. І рано чи пізно це розуміння прийде, як би їм там би не хотілося не приймати його. А також треба пояснювати, що тим, хто в Європі хоче дешевого газу дотепер, поки вже відкрито зараз Україна воює з двома ядерними країнами, то тут вже, дорогі друзі, в Європі вже страшне коїться. То а що буде далі? Ну так давайте вони справді зайдуть в Балтію, зайдуть в Польщу, зайдуть там, де захочуть, в Грузію, де захочуть зайдуть. І що далі тоді? Як ви будете, чим ви будете далі стримувати їх всіх? Отже, Україна хоче сказати, що не треба нас тримати в стані Чехословаччини, яка вирішила боротися за своє майбутнє. Нам треба взаємодія, нам треба коаліція, нам треба можливості бити по Москві, нам треба нормальна зброя, нам треба вже залучення Заходу в процес. На жаль, останній, хто про це говорив і поки що замовк, це Макрон. Але треба відновлювати ці розмови. Треба, аби Захід потроху заходив в Україну. І так ми будемо про це говорити. Хтось може сміятися, хтось може казати, це неможливо, хтось може говорити про якийсь там мир. З ким говорити про мир? З тими, хто не хоче про нього взагалі говорити. Абсолютно не хочуть. Вони можуть лише говорити про те, що Україна стане маріонетковою державою формальною. От про це вони готові говорити. І більше ж ні про що не готові. Вони вже смак перемоги своєї з північнокорейцями відчули. Ще й Московія потім допоможе Південну Корею завоювати або відтяпати там частину.
Знову передаємо привіт Республіці Корея. Отже, такий план перемоги, знову таки, оцінюємо його як такий дипломатичний крок. В цьому складному контексті ще раз прояснити ситуацію і пояснити, що треба, аби Україна змогла втриматися в цих складних обставинах. І це правильно. Наразі правильно. Якщо ми хочемо розглядати цей план як виключно там інструкцію, як ми зараз завершимо війну тут і зараз, то, звісно, ми не розглядаємо його як такий. Але для того, аби як мінімум не втратити ті позиції, які ми маємо зараз від підтримки Заходу, а як максимум, що для нас взагалі життєво необхідно, покращити ці позиції після виборів у Сполучених Штатах Америки, то такий план потрібен. І про нього треба говорити. Якщо там Камала Гарріс стане президентом, вони ж там розповідають, що будемо підтримувати Україну стільки, скільки потрібно. Ось, будь ласка, вам план для підтримки. Які відповіді? Що ви нам скажете? Якщо президентом стане Трамп, то тут треба буде більш раціонально говорити. Але говорити прийдеться, шукати доводи прийдеться. Буквально говорити, що парад перемоги московитів і китайців, а московити дорівнює китайців, то це не на руку нікому наразі. Навіть такими прикладами. До зустрічі!